В двадцать втором году наш город оккупировали, Попасная, Луганская область. И мы вынуждены были приехать сюда. Внук купил нам тут домик. И мы тут обосновались, как теперь. Сумщина наша родина теперь.
Родом пані Ходжабібі з Туркменістану, усе її свідоме життя минуло в Попасній. Жінка згадує, у дві тисячі двадцять другому році її місто було окуповане. Не одразу вірили, що доведеться їхати.
Сильно запомнился день, когда война началась. Сильно. Мы не ожидали такого. Думали, что оборона была сильная, думали, что нас не прорвет. Но так как мы находились пять километров от серой зоны, то за два месяца город взяли, конечно. Почему сюда, именно в Сумскую область, как-то вроде как ближе до дому. С Хмельницка далеко. Все надеялись, вот возьмут назад, мы вернемся на руины, построим. Но жизнь свои коррективы подводит.
Пані Ходжабібі згадує роботу на склозаводі, де працювала начальницею цеху. Тепер, каже, залишилися лише спогади.
Было все хорошо, жизнь была прекрасная, работали, работа была у нас. Вырабатывали, мы вырабатывали продукцию народного потребления. Мы вырабатывали ламповое стекло, светильники, стаканы, рюмки, фужеры, вазы. Все, что для народа надо было, наш, наш завод вырабатывал. У нас был дом, у нас была квартира. Нет, у дочки был дом и квартира. Тоже ничего, ничего не осталось. Ну и территория оккупированная. Мы все равно туда не поедем. Нас раскидала судьба по разным городам, по разным поселкам, в разных местах. Хотелось бы вместе, все-таки жизнь вместе прожили.
Переселенка каже, вдячна громаді за підтримку.
Приняли нас хорошо, помогли нам хорошо сразу обосноваться тут. Также продолжают помогать гуманитарной помощью по, по сегодняшний день. Меня что тут радует в Сумской области? Тут растут, у нас, у нас там, мы же восток, солнышко от нас вставало. Баша тут растет хорошо, вот мне нравится. А все остальное, как у нас. Посадили сад, человек где должен жить, там и сажать, правильно, деревья? Жизнь продолжается. Мы рады, что мы остались живы, рады, что приехали сюда.
Голова Ради В П О Лебединської громади Олена Солоненко пояснює, більшість переселенців у громаді з прикордонних районів. Хтось придбав житло, хтось його орендує. Жінка додає, теж має подібну історію, бо приїхала в дві тисячі п'ятнадцятому з Ясинуватої.
Прикордоння евакуюють, і дуже багато переселенців їде саме в нашу Лебединську громаду. І в нас дуже багато переселенців з прикордоння, вони їдуть, і ми а, спільно зі старостами знаходимо їм житло, спілкуємося з благодійними фондами, «Право на захист», і «Проліска», і «Рокада». Вони нам дуже допомагають в цьому. Шукаємо е, по селам домівки, куди можна заселити переселенців, спілкуємося зі старостами, е, завжди на дзвіночку, щоб де є вільне житло, то туди веземо переселенців. Люди ще сподіваються повернутися до своїх домівок постійних. Моя Донецька область, місто Ясинувата-Айдар, це окупована територія, і села, в якому проживали, наразі вже немає зовсім.
У Лебединській громаді проживає понад тридцять вісім тисяч людей, з них близько двох з половиною тисяч переселенців, додає начальниця управління праці та соцзахисту Валентина Губська.
До нас звернулося і зареєструвалося близько чотирьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Фактично прожив з цієї кількості у нас проживає дві з половиною тисячі внутрішньо переміщених осіб. Із них це дві тисячі – це сім'ї, з них люди похилого віку десь тисячу п'ятдесят, тисячу сто, тому що змінюється ця цифра, триста сорок три особи з інвалідністю, а також діти до вісімнадцяти років, це сімсот дев'яносто три дитини. двадцять сімей уже на сьогоднішній день у нашій громаді придбали житло. Станом на перше перше двадцять п'ятого року у громаді облаштовано сім будинків, в яких проживає двадцять вісім осіб, і за рахунок допомоги як і місцевих коштів, так і за допомоги волонтерських коштів облаштовано цих сім будинків, де проживають внутрішньо переміщені особи.
За словами Валентини Губської, вся інформація про допомогу переселенцям та можливості щодо житла є на сайті Лебединської міської ради. Там розміщена дорожня карта для переселення. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.